Між чоловічих інтриг. Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів. Я зроблю так, як вважаю за потрібне. І солодкої брехні. Гроза над тихоріччям. Служба безпеки України відзначає 33 роки з дня створення. Спецпризначенці успішно знищують ворога на полі бою і воєнний потенціал агресора у глибокому тилу проводять унікальні операції. Бійці СБУ довели, що Чорне море не належить Росії, а Керченський міст не вічний. За останні три роки вони двічі підірвали незаконно зведену переправу у Криму. Знищили 11 військових кораблів. Ворога викрили 102 російські агентурні мережі всередині країни. Далекобійні дрони збури регулярно вражають російські нафтобази, військові аеродроми та склади зброї. Служба безпеки системно притягує до відповідальності воєнних злочинців і зрадників. За даними наших джерел в українських спецслужбах, саме СБУ ліквідувала начальника військ радіаційного та хімзахисту РФ Ігоря Кірілова, керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів, який віддавав накази на пуски крилатих ракет Валерія Транковського, екс нардепа зрадника Іллю Ківу. Пропагандиста Владлена Татарського та інших ну і з нами на зв'язку Денис Попович, воєнний оглядач. Пана Денисе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Доброго дня. Останні повідомлення про знищення чотирьох російських гелікоптерів на і кількох командних пунктів неподалік ділянки на Курщині, де точаться бої. Які наслідки це матиме? Про що може свідчити характер цих ударів та і знищення тієї ж авіації ворожої неподалік від кордону? Там, згідно з даними осінтерів, понад 50 кілометрів було визування цієї. Цих гілікоптерів. Мінус чотири машини, два з них військово-транспортні, так В-8 і два К-52, наскільки я розумію. Ну це хороша здобич. І чим менше вертольотів, тим краще, оскільки ми розуміємо, що російська промисловість вона не здатна повній мірі забезпечити потреби фронту. Тому це хороша операція. І плюс для розвідників, які знайшли це місце базування, і плюс для артилерістів, які задали цього удару. Стосовно Курщини командний пункт, це знову ж таки робота розвідки. Ну, наскільки я розумію, ми зараз поки що не знаємо, хто саме був знищений ліквідований на цьому командному пункті. Тому робити якісь висновки, на мій погляд, було перечасно. А що ми взагалі можемо сказати зараз про стан російської тактичної авіації в цілому на цьому напрямку? Ну, це складне питання. Ми не знаємо конкретно, скільки літаків діють на цьому напрямку. Ми знаємо лише те, що вдається останнім часом боротися певною мірою з кабами, збивати їхні наведення, тобто удари коригованими ціними бомбами, які здійснює тактична авіація До речі вони не є зараз настільки ефективними, це було до цього часу. Тобто, зараз доводиться використовувати більше кабів для того, щоб завдавати ударів по цілях. Стосовно е, збору інформації, отримання інформації, ми це робимо своїми силами чи е, за допомогою союзників, е, які е, скажімо, як ви оцінюєте потенціал зараз збору розвідданих для ураження ворога на, скажімо, в, в більш е, в, глибокій е, відстані? Це, це є доволі чутливі питання стосовно збору розвідданих. Це з різних джерел відбувається. Це відбувається з бомку наших партнерів, які не мадуть інформацію, в тому числі реального часу. Це може бути агентурна розвідка. Це можуть бути власні, ну, тобто ті люди, скажімо так, небайдужі громадяни, які працюють в тому числі на території е, противника. Це можуть бути наші власні, власні можливості, в тому числі супутники. Е, супутник притули, так зване, так, які ми нещить, купили. Е, за рахунок коштів по програмі закупання байрактарів три роки тому він працює е, фінською компанією. Він був другий супутник був подарований нами німецькою стороною значить, е, теж е, фінською компанією. Багато дуже джерел використовувався для того, щоб е, задавати ударів. Власне, наша розвідка працює, в тому числі змогу дронів багато джерел. Тобто ваше питання доволі загальне і е, торкається чіткових доволі речей. Пане Денисе, а на вашу думку, якщо подібні удари триватимуть, чи може це змусити Росію перекидати ППО з інших ділянок фронту, послаблюючи, наприклад, Запорізькі чи Донецькі напрямки? Так, безумовно, ППО це трішки кафтан, не так просто виготовити нові комплекси ППО. Дуже часто Російська Федерація, ну, власне, вона так і робить. Вона перекидає систему ППО з одного напрямку на інший сильно е, укріплено, захищено московський культурний простір, в тому числі і за рахунок е, інших напрямків. Ми зараз бачимо по результатах наших далекобійних ударів, що е, російське ППО, воно все таки осередковий характер, повністю немає покриття над е, небо російського податку. В принципі, це і неможливо, країна дуже велика. Ми з цим маємо проблеми, подивжуючи, що буде підпадати. Стосовно допомоги Кремлю з Північної Кореї, що, що наразі відомо? Чи продовжує Пхенян постачати ешелони до Росії, чи продовжує постачати цю зброю на передову і яку саме? А чого б він не продовжував? Продовжує, звісно. В них є домовленість, вона використовується. Вона для них взаємовигідна. Пхенян отримує технології, отримує валюту, отримує продовольство. Натомість Російська Федерація отримує озброєння, живу силу, яка, до речі, використовувалася і в Курській області. Є факти знищення гаубиць Коксан. 170 мм це північнокорейська гаубиця, яка постачається на фронт, в тому числі її бачили вже на території України. Північнокорейські снаряди дуже широко використовуються. Є нарікання на їхню якість. Так, це одна справа. Але вони використовуються, і десь приблизно половина значить, боєприпаси це саме має північно кориски, походження балістичні ракети. Так само. Тобто, ну все воно є, нікуди воно дівається. Дякуємо, що відповіли на наші запитання. Долучилися до ефіру. Денис Попович. Воєнний оглядач був з нами на прямому зв'язку. На Росії вночі вибухало в районі НПЗ у Волгоградській області. Очевидці повідомляють в соцмережах, що спочатку чули звуки прольоту безпілотників, потім бачили спалахи в небі. А у місті Калач на Дону пишуть ворожі пабліки. Російська ППО працювала біля військового аеродрому. Безпілотники цієї ночі завітали ще до Саратовської та Ростовської області. І з новою силою палає нафтоперекачувальна станція Кавказька на Кубані. НПЗО горить вже п'ятий день після атаки дронів. Цю станцію для транспортування нафти росіяни використовують зокрема для експорту. Вночі стався повторний сильний вибух. Постраждав трубопровід, що з'єднує резервуари на станції.